Гарне м'ясне блюдо можна зробити приголомшливим за допомогою правильного соусу. Це може бути еспаньоль, вершковий соус на основі соку зі сковороди, простий соус прямо на обробній дошці або яскравий вінегрет. Але останнім часом я експериментую з новими варіантами. Моє нове захоплення – палючі масляні соуси. Вони ароматні, смачні, що найголовніше, їх майже неможливо зіпсувати. Я вперше спробувала цю китайську техніку, коли готувала за рецептами з книги The Woks of Life дуже класного і доступного кулінарного блогу, і книги. Там такий соус часто використовується як заправка або соус для вмочування м'яса і овочів, і він гарантовано підсилює смак будь-якої страви. Не знаю точної китайської назви цього методу, якщо знаєте, пишіть в коментарях, але на Reddit кажуть, що це може бути юпо, тобто обливання ароматних інгредієнтів гарячим маслом. До речі, якщо думаєте, що це просто ще один варіант гострого масла з перцем, не поспішайте. Так, в такому соусі може бути перець, але це не як чилі крісп, і взагалі він може бути зовсім не гострим. Як зробити пекучий масляний соус? один. Подрібнюємо ароматні інгредієнти. Такий соус починається з дрібно нарізаних ароматних компонентів. Зазвичай це поєднання часнику, свіжого імбиру, перцю чилі та зеленої цибулі, але можна експериментувати і з іншими овочами та травами. Головне нарізати їх дуже дрібно. Вони готуються буквально за секунди, і якщо шматочки будуть занадто великими, то не встигнуть прожаритися. Складаємо подрібнені інгредієнти в термостійкий посуд. Я використовую мірну чашку, вона глибока і зручна для приготування як невеликих, так і великих порцій соусу. два. Нагріваємо масло. У сковороді розігріваємо одну-дві столові ложки рослинної олії на середньому вогні. Доводимо його до стану, коли воно починає злегка мерехтіти, але ще не димить. У цей момент масло рівномірно розподіляється по сковороді, і його поверхня починає злегка колихатися, як вода, навіть якщо нічого не чіпати. Це означає, що температура масла близько ста сімдесяти п'яти градусів, ідеально для смаження. три. Швидко обсмажуємо ароматику. Швидко, але акуратно виливаємо гаряче масло в ємність з подрібненими інгредієнтами. Вони почнуть шипіти і моментально обсмажувати. Якщо цього не відбувається, масло було недостатньо гарячим. Злегка покрутіть склянку, щоб масло рівномірно покрило всі інгредієнти. Весь процес займає не більше п'яти секунд.
Масло швидко охолоне, і зі склянки почне підніматися приголомшливий аромат. Тепер можна додати інші інгредієнти для балансу, наприклад, соєвий соус, устричний соус і трохи оцту. Добре перемішайте і спробуйте, щоб при необхідності скоригувати смак. Цей соус відмінно поєднується з подрібненим м'ясом, куркою, свининою, тонко нарізаною яловичиною. Але він також чудово підходить для запечених овочів. Особисто я обожнюю його з баклажанами. І якщо вас бентежить додавання масла, не переживайте. Згадайте про вінегрети в салатах або про стейки, які часто поливають розтопленим вершковим маслом. Такий соус – ще один чудовий інструмент у вашому кулінарному арсеналі. Мій простий рецепт палючого соусу. Інгредієнт. Одна зелена цибуля, дрібно нарізана. Один зубчик часнику, подрібнений. Одна-дві чайні ложки свіжого імбиру, дрібно нарізаного. Дві столові ложки рафінованої олії. Дві чайні ложки світлого соєвого соусу. Дві чайні ложки хересного оцту. Одна чайна ложка устричного соусу. Приготування. один. Складіть зелену цибулю, часник та імбир у термостійку миску або мірну чашку. два. Розігрійте олію на сковороді до мерехтіння, приблизно три хвилини на середньому вогні. три. Акуратно вилийте гаряче масло в склянку з ароматикою і злегка покрутіть. чотири. Додайте соєвий соус, оцет і устричний соус. Добре перемішайте і спробуйте. Використовуйте як соус для м'яса, овочів або просто як пікантну заправку.